Перший етап укладання пінопласту на басейн закінчив. Ну як, це дуже початковий етап. Перший слой пінопласту закинув. Дивіться, пінопласт на низ я двоєчку кладу, зверху теж двоєчку, тільки вже не отак, як кирпичики, а, ну, виходить, цей отако, а верхній отако буде стояти. Дуйка для того, бо земля накидається, дуйкою здуваю, ножиком ріжу. О, мій любимий К9. К9 ножик класний. Дивіться, клею отакою штуковиною, але тут нема, що воно дасть. Коротше, армострічка. Дуже класно клеє пінопласт. Одна тільки проблема в цій стрічці, що вона закінчилась. Не знаю далі. Ще зверху стільки саме треба. Мені, виходить, на цей квадрат пішло 25 листків пінопласту. Отако буде лучше видно. 25 листків пінопласту пішло. І дві бабіни оцеї ленточки пішло. Тепер мені, ну, пінопласт у мене є, ще я заготовив. Басейн стоїть, басейн не знаю, чи я поставлю, тому що в мене кончилася лента. Треба ще дві бабіни ленти сюди. І зверху ще слой застелити пінопластом. Довжина 4,10 на 4,20. Басейн у мене, дивіться, басейн у мене 3,66. Я з розчотом, щоб ще трохи лишилося запасу по краях, бо я не знаю, тут оці стовпчики чи будуть випирати, чи це чітко по стовпчиках, 3,66 не знаю. О, 6,5 тонн, нічого собі. Кому треба басейни, людина відмічена в описі. Заходьте, басейни по найкращій ціні. Реально все посоветує, розкаже, покаже. До басейна поки я не добрався, не знаю. Якщо знайду такої ленти в нас в продажі в селі, то може завтра доклею, щоб хоча б вже було склеєно, щоб можна було приступати до установки басейну. По рівності трошки в мене лажовато вийшло тут того під щепами. Видно, ну, тут трошки лажово. Але там, виходить, якась трава не вийшло близько скосити. Я думаю, поставиться басейн, ти розрівняйся, а і тут то видно. А так, то, в принципі, досить більш-менш рівно. Так що, кому цікавить, що з цього всього діла вийде, підписуйтесь, розкажу, покажу в кінцевому результаті, що вийшло і скільки це все діло стоїти буде. Цього всю землю, тут не часник, не цибуля буде, не картошка, теж буду все засівати травичкою. Між прочим, травичка теж у цієї людини, що продає басейни. Так що, кому треба, заходьте.